Привіт! Це щось просто неймовірне. Наскільки штучний інтелект спрощує наше життя. Тепер текст можна перетворити у повноцінну, професійну озвучку лише за декілька хвилин.
А мене звуть Олександр, і сьогодні я хочу вам показати дуже крутий сервіс, який робить перетворення тексту у професійну озвучку, яку можна використовувати у ваших роликах чи для якихось інших потреб. Насправді таких синтезаторів голосу є достатньо велика кількість. Вони відрізняються лише зовнішнім виглядом, а також тим, скільки голосів там є. Синтезатор, який я хочу вам сьогодні показати, я обрав лише тому, що тут є дуже багато українських голосів. Їх там більше п'ятнадцяти, і всі вони надзвичайно круті. І так, давайте швиденько покажу, як тут все працює, а працює тут, в принципі, дуже все просто. Посилання на цей сервіс я вам залишу в описі, тому переходьте по ньому і дивіться самі, або дивіться ще тут відео. Значить, якщо ви пройдете по цьому посиланню, у вас відкривається такий сайт. Насправді він зразу в нас на англійській мові, тут багато чого різного написано, якісь рекламки, туди-сюди. Але з самого верху тут є ось таке текстове віконечко. Все тут по замовчуванню на англійській мові. Але ось це віконечко з самого верху зроблено для того, щоб ви подивилися, наскільки вам цей сервіс подобається. Тут є текстове вікно і тут є вибрати мову. Тобто це мова не сайту, а мова іменно голосу, який буде вам говорити. Наприклад, ми вибираємо українську мову. Тут знизу можна обрати голос людини, яка буде вам це все говорити. Ну і в принципі ви можете самі тут щось написати, там, і воно вам це озвучить, або можете автоматично собі щось згенерувати. Наприклад, розкажи історію. Після чого ви можете натиснути кнопочку Play, і відповідно, і відповідно зразу буде програватися текст, який ви отут от запустили.
Було розмальоване відтінками.
Але для того, щоб повноцінно користуватися цим сайтом, вам необхідно тут зареєструватися. Для цього натискаєте кнопочку Get Started Free. В принципі, якщо англійська мова це не ваше, ви можете натиснути праву кнопку мишки, викликати меню і в меню вибрати пункт «Перекласти сайт». Вибрати тут мову, на яку вам треба перекласти. І сайт автоматично перекладеться. Реєстрація абсолютно проста, просто ви можете або навіть через свій Google аккаунт зайти, чи пошту ввести. Взагалі я не думаю, що з цим виникнуть якісь проблеми. Після реєстрації ви одразу потрапляєте у робочий кабінет, який не сильно відрізняється від головної сторінки. Тут також є просто текст, який ви пишете. Вибираєте, хто буде вам його озвучувати. Як бачите, тут багато є різних імен. Ну і коли ви написали тут текст, просто тиснете клавішу «Згенерувати».
Привіт!
Текст автоматично генерується, тут ви можете його прослухати ще додатково для себе. І натиснувши ось цю от клавішу закачки, у вас просто скачується ем пе три файл з цим голосом, який ви можете в подальшому десь використовувати в монтажі. Проте є один нюанс. Після реєстрації вам безкоштовно надається десять тисяч символів. Цього достатньо, щоб згенерувати приблизно десять хвилин голосу. І ці десять тисяч символів вам автоматично нараховуються щомісяця. Тобто, якщо ви хочете генерувати десять хвилин голосу в місяць, то ви можете безкоштовно користуватися цим сервісом. Якщо вам треба більше, відповідно доведеться вже оплачувати. Хоча, як на мене, ціни досить смішні. В принципі, якщо ви займаєтесь якимось бізнесом, то це взагалі не буде для вас проблема заплатити там п'ять доларів в місяць, ну або якщо вже ви професіонал, тоді вже сто, але тут вже дуже багато всього можна нагенерувати. Також в платних тарифах, як ви бачите, є вже більше додаткових опцій, тут і краще аудіо буває, і ось по ей пі ай можна підключатися. Також тут є ще додатково багато різних можливостей. Це було таке ознайомче відео, подивившись яке ви зможете абсолютно нормально займатися озвучкою своїх відеороликів. А на сьогодні це все. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк. До нових зустрічей!